Лижній мікс сорту крем+екстра, вага такого лотику 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. І зараз на нього акційна ціна 5 євро за 1 кг. Тобто можете придбати зараз по знижці. Так, перше, що нам попадається, це ось такі великого розміру штани. Подивіться. Дуже великий розмір. Наступна моделька — це у нас ще одні штанішки тут попадаються, тільки вони вже тонші. Розмір я не бачу. Це, напевно, десь буде емочка. Ось такого плану. Далі у нас попадається лижня курточка. Ось така. Капюшончика, до речі, тут немає. Це у нас куртка в розмірі елічка. Далі. Ще одні штанішки. До речі, вони на шлейках. Це, до речі, бренд Кране. На зріст 164 см. Ось такі штанішки. Так. Ще одні штанішки. Це теж вже буде такий більш легший варіантик. Пише 50. Розмір, я так розумію, 50. Ось така моделька. Далі курточка. Курточка з капюшончиком. Так, в розмірі 44. Ось така моделька. Класна, тепла лижня курточка. Далі. Штанішки. Ось такі яскраві. Розмір у нас тут буде емочка. Ось така моделька. Зверніть увагу, тут знизу є така підкладочка. Я так розумію, що вона водонепроникаюча. Так, далі у нас є запаковані повністю новесенькі штанішки. Штанішки на підтяжках, присутня етикеточка, а на ній який тут пише розмір? 54. Тобто великий. Так, ще одна лижня курточка. Вау! Дуже гарна. Розмір я не бачу. Ось така теплесенька чоловіча лижня курточка. Так, далі. Ще одні штанішки. Так, штанішки на підтяжках. Так, це у нас буде розмір, не бачу, 44 пише. Ось така моделька, червоні, яскраві, теплесенькі. Так, наступне ще одні штанішки. Так, теж на підтяжечках. Просто в ідеальному стані. Я б сказала, навіть нові. Розмір не бачу. Ось такі класні, класного кольору, приємні лижні штанішки на підтяжках. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це лижня курточка. Ось так вона виглядає. Капюшончика, до речі, теж немає. Розмір не бачу.
Думаю, Елічка, М-ка, Елька. Ось така моделька. <laughs> Як це прозвучало. Так, що я вам скажу? Як ви бачите, що у нас попадається одна курточка, дві пари штанів. От, і так комбінується. Нагадую, що це був лижній мікс сорту крем+екстра, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Але зараз на нього діє знижка 5 євро за 1 кг.